Прогноз на тиждень. Що буде відбуватися протягом тижня? Завершення. Ви будете завершувати. Завершувати, підбивати підсумки, щось підраховувати кінець року, да, і це буде якесь от завершення. Що десятка – це фінал, да, це закривання коробки, коробка повна. А чоловік, що чоловік? Король жезлов. Відстоювати будете свої інтереси, права перед якимсь чоловіком, тому що вам як потрібно буде щось йому доказати, щось розказати, щось роз'яснити. Ну, ви відстоюєте насамперед свою цінність. Дійсно розумієте, що ваша самооцінка стала вищою, і цей чоловік не дає вам такої уваги і такого відношення, як би вам хотілося. І оцей тиждень ви будете йому так показувати це, що для вас важно, що для вас цікаво, що для вас активно наразі. І я скажу, що людина тут дійсно вас почує, зрозуміє і, ну, скажімо так, уже буде до вас відповідно ставитись.